У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилася виставка «Рум'яний червень». Вона об'єднала двадцять три унікальні роботи талановитих майстринь Миколаївщини, які передають настрій першого літнього місяця. Це четверта подія проєкту «Пори року», що показує красу нашого краю через творчість місцевих митців. Чим особлива ця експозиція та які емоції дарують глядачам дані вироби, дивіться в наступному сюжеті Яни Цині.
Літо розкривається у яскравих кольорах і візерунках. Саме так презентують його у Миколаєві. До сто двадцятип'ятиріччя Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького створили мистецький проєкт «Пори року», який показує красу кожного сезону через творчість місцевих майстрів. вісімнадцятого червня відкрили нову експозицію «Рум'яний червень».
Сьогодні ви можете побачити вироби дев'яти мисткинь нашого міста і області. Переважно ми акцент робили на те, щоб, ну, скажімо, показати у всій красі не просто саме цей місяць, а ще й показати техніки, які увібрала сьогоднішня виставка. Це і валяння, це і квілінг, і топіарії, і вишивка стрічками, художній розпис, живопис, графіка. Тобто таке розмаїття, як і сам червень.
Головна тема експозиції – червень, але кожна мисткиня передає його по-своєму. Оксана Давидова – одна з майстринь, чиї роботи представлені на виставці, розповіла про символіку своїх полотен.
А сьогодні на виставці дві мої роботи – це букет, букет квітів і також макове поле. Я хотіла просто показати красу наших українських квітів, нашого поля, донести трішки спокою, краси в наше життя, тому що зараз дуже напружена обстановка, і я хотіла просто принести своїми роботами трішки краси і світла.
Виставка викликає інтерес у миколаївців, які охоче приходять подивитися на красу, створену руками майстринь. Відвідувачі відзначають, що такі події надихають в часи війни.
Я завжди з дружиною ходжу на виставки, вона сьогодні виставляється. І тут є роботи в час війни, в час такої трагедії для нашої країни. Позитивні емоції повинні бути завжди. Людина, яка має почуття культури, мистецтва, вихованості, вона може більше витримати всіх негативних негараздів, які, які принесла нам війна.
Експозиція «Рум'яний червень» триватиме в бібліотеці до кінця цього місяця. Організатори запрошують усіх охочих побачити красу цього сезону в унікальних роботах. А вже в липні на миколаївців чекатиме нова виставка в межах проєкту «Пори року». Яна Циня, Анатолій Федько. Новини на телеканалі «Март».